Перша презентація книги «Україна. Третій шлях» відбулася у Івано-Франківську. Її автор – місцевий письменник Володимир Єшкілєв. Щоправда, не один. Компанію йому склав львів'янин Володимир Павлів. Спільна книга актуальної публіцистики містить тексти, більшість яких раніше публікувалися у авторських блогах. Кожен з притаманним йому індивідуальним стилем описав особисте бачення України. Журналіст і редактор Володимир Павлів змальовує картину у темних барвах. Тотальна критика країни як спільноти – це лише десять відсотків загального матеріалу. Інших дев'яносто, каже він, навіть не ризикує оприлюднювати.
Книжка написана для людини, яка вміє читати, тобто, умовно кажучи, для інтелігенції, можливо, для студентів, для тих, хто задає собі питання, чому в Україні жити погано. Так? І в цьому середовищі якраз є ось ця така тенденція, що не можна нічого поганого сказати, або якщо говориш погано, обов'язково треба його зрівноважити добрим. Я пропоную не зрівноважувати, говорити так, як воно є, а на мою думку, є дуже погано.
У Львові книгу презентуватимуть аж на вересневому форумі видавців. Пропозиція харківського фоліо для Володимира Павліва стала приємною несподіванкою, адже публіцистикою, яку він любить, цікавляться нечасто. Естетично оформлений негатив Павліва у цій книзі врівноважує значно оптимістичніший діагноз письменника та блогера Володимира Єшкілєва. Автор отримав нагоду здійснити тут емоційний огляд численних комплексів вітчизняного суспільства.
Окрім місіонерства, зачеплений комплекс архаїки, так, от, власне, якби такої селянської рустикальності, яка в Україні досі не відбута, не віджита і, напевно, в кінці кінців зникне разом з українським селом, чого вже, ну, судячи зі всього, недовго лишилося чекати. Е, ну і зачеплені такі, якби, оці комплекси ментальні, глибинні комплекси, які породжені довгими віками окупації України, зокрема той же комплекс вічних зрадників там і так далі, бо воно є там. Комплекс от, якби такої інерції, неможливості зробити вибір, постійних сумнівів, підозр, комплекс відсутності авторитету. Адже, ну, ми настільки не довіряємо людям, що ми навіть нікого не можемо якби ввести в ранг національного авторитету. Ми думаємо, ну ми зараз його проголосимо, він завтра нас зрадить, так? Якби. А відсутність, відповідно, таких лідерів і провідників, вона, ну, обмежує можливості.
Наразі Єшкілєв зосередився на художній літературі. До завершення року письменник планує написати аж два романи, тож чергова книга публіцистики від нього побачить світ ще не скоро, мінімум за кілька років. До речі, «Україна. Третій шлях» – перша у серії видань, присвячених альтернативним шляхам розвитку країни. Вони не гарантують приємного читання, натомість пропонують дискусію з авторами, які, каже видавець, за словом до кишені не полізуть і нікого не бояться. Україні таких, впевнений він, обмаль, писати чесно теж не кожен готовий. Однак ще двох для продовження започаткованої серії «Фоліо» вже знайшло. Імена їх поки що не розголошують. Відомо тільки, що один із них знову ж таки зі Львова, а інший з Києва.
Ми об'єднали зусилля двох публіцистів в одну книжку, тому що вважаємо, що двічі сказане доходить до читача краще, ніж один раз сказане.
Ну, а якщо серйозно, то е, це серія публіцистики, це саме те, чого немає на книжковому ринку. Е, І саме тому я впевнений, що в Україні є багато людей, які хочуть прочитати не пост в Фейсбуку і не статтю в газеті, і навіть невелику статтю в «Дзеркалі тижня», а прочитати книжку, яка заставить думати не тільки про хліб насущний, а й про хліб духовний.
Оксана Квітнева, Віталій Савчук. Новини чотириста два.